Лідера турнірної таблиці колектив Чарстудію. Ну і першого фіаско зазнав у цьому турнірі колектив Віталія Багряка Едвантіс. Атакують лівим флангом темно знайти будь-які шузи. Ну, в цілому сподіваємось, що Олександр Галік покаже себе з хорошої сторони. Удар по воротам. Перший вистріл у цьому матчі від клуб наставника Юрія Цибика, який, до речі, сьогодні зіграє. Перепелиця на ударній позиції. Запустив м'яч над перекладиною. А виходити на газон майданчика ліцею імені Івана Пулюя, але я гадаю, ясна гра у цьому епізоді від Остапа. Проти останнього зараз Курганський. Один в один буде розхитувати суперника, пробив по центру. Намагався десять секунд до перерви. Знову Романів може пробити з лівої ноги повз ворот. Летить м'яч два посинавців у ці секунди Писько. Є можливість передачі на Ростислава Курганського. Загубили Венгера. Надійно грає Віктор Ткаченко. Повертаються команди на другу частину протистояння дев'ятого туру першої ай ті-ліги. Статий м'яч Савчук тут же наздоганяв противника Грицьків. З лівої потрібно пробивати під ближню стійку. М'яч лишований, аби на належну відстань відійшли гравці команди TechMagic від м'яча. Удар під поперечку Лисичук. На тієї ж самої хвилини наколотять у ворота одного одного і значно більшу кількість голів. Удар прямий поворотка. Федак втікає від цієї опіки. Пробиває у ближній кут, все контролював Віктор Ткаченко. Гравець, котрий вміло вміє використовувати ліву ногу. Удар по воротам! Над поперечкою летить Круглий. Рухався в напрямку Круглого. Крушельницький. Потрібен гол. Ось тільки но хтось першим заб'є, тут же почнуть розкриватися суперники. Знову SoftServe. Є можливість вертикальної передачі. Скидка п'ятою. Ось те, що треба. Григорчук. Удар повз ворота. Прекрасна контратака. Вихід два в один. Григорчука зараз загубили. Крушельницький. Удар. Гол один нуль. SoftServe A два повів рахунку. Браво. Цей гол був вкрай необхідним фіалкам. Остапа Романіва той може виконати удар з цієї позиції. Бере розгін, пробиває над поперечкою, летить м'яч. Готують розіграти цю комбінацію. Передача під удар! Вистріл Володимира Кондора. Приклад. Фланг не пройшла. Знову Андрій Демчук. Був фол зі сторони двадцять першого номера. І цей удар можливо біде. Савчук. Позаду Володимир Кондор пробиває у протихід воротарю в останній мить Віктор Ткаченко. Ставить спину, прострілює! Ледь не загубили ворота Кондур! Який момент марнує! Рахунком один нуль на морально-вольових SoftServe A два переграє TechMagic. Попереду заключна гра першої ай ті-ліги у турі номер дев'ять ей бі ті о проти Інтеліас.